Oh, hey.
О, знаєш що? У мене є глухий кузен. Ти його знаєш?
No, I mean, of course you
Ні, тобто, а вже ж ти його не знаєш. Просто я подумав, може, ви подружитеся, тому що це, мабуть, нелегко.
It's gotta be hard.
Мабуть, важко мати справу з дурними ідіотами, що ставлять безглузді запитання.
It's asking boneheaded questions.
Так?
What, Bobby?
Бобі, ти справді такий тупий, яким здаєшся.
Really are is... Look, I'm...
Слухай, мені шкода, гаразд.
Everybody...
Усі дивляться на мене і думають, що я дегенерат, що постійно хоче битися.
You know?
Вони цього очікують і...
I'm just sick and tired.
Ну, мені просто набридло, що мене не бачать таким, який я є. Розумієш, про що я?
Yeah, I have a feeling.
Бо мені здається, що розумієш. Гей, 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 гей! Можливо, у нас більше спільного.